Так, коротше, в мене глючить телефон. Я не знаю, чого так. Давайте спочатку вам покажу оцей обалденний. Подивіться, ящик червоний. І в ньому така клумба. Взагалі круть. Дивіться. Зараз я навіть фото зроблю. Так, стоп, а як тут фото робити? А, отак. О. Треба якось так зробити, щоб видно було. Може, навіть на заставку поставлю. Так, коротше, що з телефоном? Це вже продовження того відео, що я знімала. Напевне, вийде наступного дня. Всім привіт, якщо не пам'ятаю, здоровалась чи ні. Так. У мене телефон Samsung. І він у мене чогось випендрюється на рахунок оновлення. От через кожних 2-3 дні він сигналізує, що він хоче, щоб його оновити. Ну, як воно правильно називається? Операційна система. Типа хоче, щоб її оновити. І коли я, буває, знімаю відео, воно мені видає оце повідомлення, що треба обновити. І, звичайно, що відео перестає зніматися, тобто повністю виходить з камери. Мене це так бісить, я не можу просто вже себе в руках тримати іноді. Я оновлюю, оновлюю. Якось спробувала взагалі оновлювати, тільки приходить оновлення, зразу оновлюю. І воно все одно. Тобто, я не знаю, чи це глюк, чи це якийсь вірус. Ну, мені, якщо чесно, це набридло вже так сильно, що це капець. Скинути до заводських настройок я якось і не можу, тому що багато дуже інформації на цьому телефоні, відео, фото. Ну, я не знаю. Так що я вибачаюся, мало бути довге відео про подорож до заливу. Тут я йду зараз сьогодні. Сходила в магазин, взяла еклери, ось польський. Я взагалі в Ірландії, я не знаю, люди, може, дивляться, ну, якби нові і не бачили попереднє відео. Ось. Але це, ну, якщо чесно, дуже сильно напрягає. У мене ж телефон спеціально для того, щоб ну, ним знімати. Ось. Тому що я його спеціально для цього і купувала. Інший телефон у мене є, там стара модель, який я використовую для дзвінків і для всього іншого. Цей телефон просто для роботи. В Україні я також вела інший канал, зараз нема такої можливості. Тому мені це подобається. Я знімаю для себе і, в принципі, в мене є Аудиторія по інтересам. Тому кому потрібно, той дивиться. Ось. Якби сказати, що він там забитий і в нього якісь там проблеми в цьому телефоні, що я ним там працюю, знаєте, лажу по різних сайтах, то воно б це було по-іншому. Ну це ні. Я не знаю, що в нього за глюк з цими оновленнями, але воно дуже сильно бісить. І ти знімаєш щось, розповідаєш тут раз, і все, закінчилось відео. Ну, що це таке? А я монтувати не люблю. Ось, не люблю, тому що я люблю знімати одним кадром. Не того, що я сильно ленива, а того, що хочу показувати так, як воно є. Знаєте, більш реальна картинка, як реаліті, як серіал, можна так сказати. Тому що коли йде багато монтажу, ці відео також цікаві, але вони несуть трішки іншу, ну, якусь, так сказати, смислову нагрузку, чи так правильніше, не знаю. Іноді буває, що взагалі в мене так вирубається телефон, що мені доводиться монтувати. Або якщо я хочу... Да, почекайте, зараз я... Подивіться, які тут красиві квіти. Ну це просто, я не знаю. Це неможливо передати. Дивіться. І ще хочу тут вам показати. Мені подобається, тут є така доріжка сюди. Я тут уже, до речі, можу посидіти 2 минутки, доїсти еклер. О, тут трошки хтось насвинячив. Ось тут так є. О, яка тепла стільниця з цього, лавочка із, як його, із каменю. І вона тепла, нагрілась на сонці, можна дупцю свою погріти. І тут такі кущики, як у ботанічному саду, подивіться. Я так трішки його збільшу картину, охват відео, щоб ви побачили. Ну, але хтось все-таки он насвинячив. Не знаю, хто це був, чи ірландці, чи наші, невідомо. Ось. Ну тут красиво, тут можна так наче заховатися і посидіти, перепочити. Вон люди з собачками гуляють. Ось. Так, до чого я вела? До того, що буває, мені потрібно змонтувати відео там за 2-3 дні, буває за, ну, якщо це якась подорож, то там за тиждень, за місяць, щоб наче не розбивати по маленьких кусочках, а зробити одне відео і показати його, наприклад, там подорож туди чи подорож тут, ну, в інше місце. Але загалом мені подобається знімати одним кадром. І з цим телефоном у мене якісь постійні трабли, я не знаю.
Мене прямо аж розізлило це, якщо чесно. Ось, ну нічого, можливо, це й добре. Буде інше відео, те вже скільки там хвилин 18 було, я не пам'ятаю. Щоб, знаєте, дуже довге відео не було. Щоб було якось зручніше дивитися. Це вже буде в наступному. Дивіться, тут дім такий, бачите, це такі ірландські будиночки. Такий довгий дім, розділений на 4 будинки, на 4 виходи. Буває на 5, ну різні бувають, на 2. Перший, другий поверх. На першому поверсі в них зазвичай кухня, прихожа, туалет. І буває зал невеличкий. А наверху просто 2-3 спальні і туалет. Така крута драбина вверх. Ось, ну, якщо чесно, мені не подобається таке розташування, тому що я якось звикла, що все на одному поверсі, одноповерховий дім, і зручно. Захотів, пішов, полежав в спальню, захотів, на кухню сходив. Ну, а коли постійно тобі, ну, от, наприклад, ти на кухню втомився, готував їжу, стояв там, я не знаю, дівчата мене точно зрозуміють. І захотів прилягти, чи присісти, чи ще щось. Ось, потрібно лізти на другий поверх, щоб лягти на ліжко. Розумієте, про що я? Можна, звичайно, ще одне ліжко поставити внизу десь в вітальні, ну, але зазвичай це дивани. І не завжди на дивані хочеться, буває, хочеться просто на ліжко. Ну, у мене таке, я люблю, щоб все було на одному поверсі. Але в Ірландії часто двохповерхові такі будиночки. Ось, ну, в них по-своєму. В них взагалі дуже дороге житло, так що тут, я думаю, зрозуміло, чому вони так роблять. Роблять компактно. Ось, і земля дорога. У них біля двору майже немає землі. Там, може, не знаю, одна сотка є, а може й нема. Малюсенькі дворики. Ну, я ще буду знімати, показувати вам їхні дворики. Ну, вони дуже красиві, вони їх квіточками обсаджують, паркани високі не роблять. Це, до речі, високий паркан, як для Ірландії. Ну, я думаю, що він з того боку низенький. Тобто, якщо одну стіну вони ставлять вищу, то далі вона там взагалі низенька. Ну, якось ще покажу вам. Зараз не буду вже затягувати відео, доїм зараз еклер. Оцей другий, напевне, в сумочку покладу. І вже підемо з вами, покажу вам тренажери і покажу вам цей залив, до залива сходимо. Там якась бабуся тільки що на мене заглядала. Ось такі еклерчики. У попередньому відео казала, коштує 2 еклера у таких в польському магазині. Та що це таке, що не можу показати нормально, чи що це таке? Ось отакий. Ну, вага, не знаю, грам Я навіть не знаю, може 101. 2 євро 19 центів вийшов. На смак непоганий. Зараз доїм і продовжимо. Так, йдемо далі. Показала вам своє одне з улюблених місць тут. Отакий тут у нас куточок зелений. Так, тут цирк нещодавно приїздив, вже нема. Типу як ярмарок. Дивіться на ці красиві квіти. Ой, Боже, як же ж вони пахнуть. Це просто, це цей, як він? А ну, скажіть. Що чай робить? Я вічно забуваю його назву. Дуже корисний. Це глід, здається, якщо я нічого не перепутала. А оце шиповник, а як він по-українськи? Цей суржик, знаєте, вже задовбав. Шипшина. О. Hello. Тут, до речі, потрібно здороватися з людьми. Вони йдуть, незнайомі люди, і здороваються. І потрібно відповідь здороватися. Hello, hello. Діти граються, вон, дивіться, скільки дітей. Бачите, як у них цікаво. От, бачите, там такі дома, будинки. І дворики зовсім манюсінькі. Та видно, в принципі, навіть ось паркани, за ним там 3 метри і вже хата починається. Нема двору, так сказати, великого. Зато біля двору оце все спільна територія. Можна бігати, гратися, собачок вигулювати. Ну, какульки треба забирати, звичайно, що. Але, подивіться, отак у них прийнято. Не так, як у нас, що куча землі загородив і не пройти, ні проїхати ніде. А тут не так. Ось з того боку, бачите, який стадіон, поле для футболу. Спортивна нація. Попереду. Якась дівчина з тренажерів іде, напевне. До речі, мені ще подобається знімати по тій причині, що я щось розповідаю на камеру. І коли гуляю не сама, то не відчуваю себе самотньою. Знаєте, не знаю, може це якась хвороба, типу як розмовляєш сам до себе <laughs> зі сторони, може це так виглядає, я не знаю. Але якось, знаєте, ще таке нестерпне бажання показати, поділитися якоюсь інформацією, навіть для себе, для майбутнього зберегти. Тому що просто якщо відео знімаєш, по-перше, ти не будеш так розповідати, як зараз, ти просто знімаєш щось красиве та і все. І потім ті відео зберігаються десь в телефоні, потім щось трапляється з телефоном, все видаляється. В Інстаграм ти так багато не загрузиш.
Якщо скинути на комп'ютер, воно десь там втрачається, в папках тих роками лежить. І зазвичай ти в нього туди і не заходиш, і десь воно дівається. А якщо на YouTube можна загружати, то ти в будь-який момент можеш зайти, подивитися те, що тебе цікавить. Інші люди можуть зайти, навіть друзі, родичі. І виходить, що ти безкоштовно зберігаєш собі свої відео навіть на пам'ять. І все. Не потрібно платити навіть і купувати якусь додаткову пам'ять, щоб зберігати навіть в себе вдома. Тобто зі всіх сторін, які б не подивитися, YouTube – це дуже класна штука. Взагалі я влюбилася в YouTube, якщо чесно, коли почала знімати для іншого каналу. Ось, і тут уже коли переїхала сюди, можливість для того каналу знімати немає, то мене наче щось, знаєте, всередині сиділо, що я наче не можу вимовити, наче чогось не вистачає. А це почала знімати, переформатувала один із своїх каналів. Спочатку я його знімала в Україні. Ну, ви можете подивитися старі відео, побачити, що там я знімала контент по професії своїй. Ось такі, до речі, тренажери. Класні тренажери, цим користуюся, ноги качаю і тим руки качаю. Хожу, може, сьогодні ще потренуюся. Ось. І той канал уже давно я не використовую, ну, тобто, спочатку там навіть пару відео було на російській мові. Ну, хто не грішив цим раніше. Потім ще там деякі відео були на українській мові вже. І він якось у мене не пішов, тому що я зовсім інший канал вела. По професії на той момент в Україні працювала небагато, можна сказати, мало. І знімати не було чого. Ну, тематично по швейній справі там ремонт одягу, пошиття там, чи конструювання. А зараз, коли я вже в Ірландії, я ж кажу, у мене всередині наче щось сидить, щоб я хотіла чимось поділитись, показати цю красоту навіть для своїх батьків. От вони мені кажуть, скидай фото, відео, як у вас там? Ну, що ж ти скинеш? Ну, там на фотографії стільки не покаже, наприклад. Якісь коротенькі відео також не дуже цікаво. А так навіть вони зайдуть, подивляться і будуть знати, як я тут живу. Так що привіт вам, батьки. Ось. Коротше, з якої точки зору не подивись, зі всіх точок зору це класно. Так, а що я взагалі втратила нитку? Так, отут ще тренажери є, бачите?
Ось там наш залив. Зараз туди підійдемо, щоб нікого тут не бентежити. Лавочка тут є, щоб люди відпочивали. Вон, дивіться, сьогодні це я на прилив якраз прийшла. Ні, це вже відлив, це вже був прилив. Зараз. Ось отак, бачите, виглядає, наче озеро, але вода отуди тако йде, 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 і аж там далі океан. Ось. Так от, був у мене канал ще один. Називався «Шиємо вдома». Він, до речі, нормально розвивався, там вже було майже 1000 підписників. Ну і я перестала знімати. Війна мені перебила дуже багато чого. Потім і по професії не працювала, і знімати не було що. Зараз в Ірландії не знаю, якщо вийде в мене працювати по професії, ну потрібно мову вивчити для початку. Ось якщо вийде, то можливо щось змогла б знімати знову. Але якщо навіть так, то я зможу сюди, на цей же ж канал, і показувати. Тому що навіть в описі каналу можете подивитись, там написано, що я швея. На каналі буде і про природу, і про Ірландію тут, як ми тут живемо, і про мою професію. Ось. Так що це проблеми ніякої не буде. Але зато я зможу щось отак розповісти, показати. І буде стимулом мені десь вийти прогулятися, піти щось зняти, навіть щось показати вам, якусь квіточку. От подивіться. Є багато людей, які так само люблять, як я, квіти. Ой, зараз мене ще роз'їдуть тут. Вон кропива. Оце в них стільки кропиви, отакі зарослі кропив'яні. Бачите? Такі джунглі тут, а там, подивіться, які здорові. Я не знаю, чи то кипарисовики, похоже на тую. Я не знаю, це моя мама в курсі діла. А тут подивіться, яка квіточка красива. Але оце все, оце тут, отут все є ожина. Тут стільки ожини, вона як достигне, я не знаю. Будемо ходити, напевне, збирати. Тут дивіться, які джунглі. Краса просто неймовірна. Природа мені дуже подобається тут. Все зелене, все буяє, тому що спеки нема, багато дощу. Ну, супер. Ось отут дивіться, як дерево впало. І вони, до речі, не чистять. Ще я так розумію, що вони як природній оцей процес, коли перегниває крона, перегниває стовбур. Це, напевне, ж тут блискавка вдарила, я не знаю. Або, може, хтось запалив, що оце таке сталося, бачите? Я не знаю, що це.
Але воно як лежало, так і лежить. Хоча в них комунальні служби працюють дуже круто. Ніде ні сміття, нічого, газончики пострижені у всіх селах, у всіх містечках. А от в таких місцях вони не чистять. Але і дозволяють палити кострища. Ніхто нічого не каже, ні разу нікого не штрафанули. В нас навіть є місце, ну не тут. Ми тут, до речі, також святкували день народження. Тут також були, робили мангал, шашличок робили. А ще одне місце є, покажу вам якось. Також класне місце. Можна гілочки збирати, робити багаття, щось смажити, ніхто тобі нічого не скаже. Це, до речі, наші ось також хлопці з нашого готелю з України робили собі такий турнічок, бачите? Ходили сюди качатися. Але діло в тому, що зараз поставили тренажери там, де я вам показувала. А тут можна було ходити, займатися до того часу, поки не піде дощ. Тут іде, якщо дощ, а дуже часто дощі, то сюди пройти неможливо, там дуже багна багато. Ну, болото. Ось. Тут дерева шикарні. Це так, подивіться. І подивіться, який вид крона і залив. Бачите? Нікого нема, до речі. І тут навіть газон постригли. Дивіться, як тут гарно. Отут ми смажили десь місяць тому приблизно. Там робили багаття. Все після себе прибрали. І все було класно. Так, ось тут таке місце. Ну тут не завжди посидиш, тому що тут вітер. Тут дує вітер і зараз більш-менш, але я тепло одягнута. А так взагалі не дуже весело, коли вітер. Зараз спустимось до водички, можна сісти, лавочки є. Покажу вам їхні. Хлопець якийсь ішов, побачив мене, засоромився щось. Вон, там корови, а там далі цвинтар, там покажу зараз, там горбик такий. Цвинтар також. І корови недалеко від цвинтара. Ще, до речі, є отак за тим цвинтарем, таку пройти в ту сторону. І там є також огорожено, там ферма. Ми якось підходили, корівок бачили. Я викладу, до речі, на відео, у мене є кусочок. Ходили туди. Ну, не в цьому, напевно, в наступному якомусь. Так, ну що тут у нас? Отаке в нас тут галячка. Бачите? Отака ситуація, типу пляж. Хтось затащив. Ну, це ірландці, це не наші таке роблять. Ірландці це крадуть оці возики із магазинів і по всьому селищу тут чи містечку валяються ці Возики. Так, дивіться, оце коли прилив, оце вода аж отут. Коли відлив, вона туди далі. Такі тут можна попригати. У мене, до речі, в коротенькому відео є, я вам показувала. Також отакі, наче острівці зелененькі. Бачите, які вони? Смішно так, незвично. Камінчики оброщі. Вон. І оце, бачите, який відлив, як виглядає відлив. Тут ніхто не купається, того що тут отака камінюка, дуже слизько, та й взагалі вода ж холодна. Тут навіть улітку вода не тепла. Ой, зараз як впаду, не знаю, чи йти туди, чи не йти. Ближче до води. Навіть не знаю, що вам сказати. Ну, і воно багно, ну, типу як мул. Коротше, і тут мілко. Ну, в общем, тут цього пляжу нема. Я думаю, якби це в Україні, хтось би точно додумався засипати піском хоча б якусь частину, щоб можна було там хоча б ноги якось пополоскати. Тут так ніхто не робить. Фу, я кудись не туди вже зайшла. Туди нема сенсу йти, бачите? Ось таке воно. Там воно видно сіре. І звук такий, видно, що вода стікає. Може чути вам, а може і ні, я не знаю. Пахне морем. Але вода, я так розумію, сюди, напевне... Боже, я зараз точно впаду. Сюди, напевне, і прісна якась вода затікає. Того, що навіть не видно солі, щоб воно на камінцях залишалося. Ой-ой, точно зараз впаду. Розтовчу собі обличчя та й все. Ось. Ну, отак виглядає наша частина тут заливу. Камінюки такі тут у нас. Там якісь кругленькі такі, бачите? Наче островок з очерету. Не знаю, що то там таке. Ніхто туди ні разу й не ходив. І лодок я тут не бачу, і рибалок не бачу. Я знаю, що наші їздять на океан рибалити. Ну, це трохи далеко, звідси десь годину їхати треба. Ось, це тут можна і ноги поламати. Дивіться, ці, бачите, такі кущики? Так, а там вон перегорожені дерев'яні, бачите, стовпчики. То, напевне, щоб корови не заходили, якщо по воді йдуть, щоб з ферми своєї не тікали. Ну, ось отак виглядає це все. Це вся красота. Так, ну що, це відео, напевне, я буду закінчувати, якщо я тут не уб'юся. І, напевне, зніму ще відео. Ой!
Отак от це все виглядає прикольно. Тут навіть сісти можна. Отак. Ой. Отака краса. Така природа тут у нас. Так що все, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Не судіть строго. Показую все, як є. Нічого не прикрашаю. Всім пока!